Вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом червоного борщу з печерицями. Заздалегідь потрібно відварити буряк червоний. Я це роблю, як правило, напередодні з вечора. І починаю я приготування з нарізання зелені. Потрібно доволі дрібненько посікти зелень кропу та петрушки і відставляємо. Нарізаємо цибулю півкільцями або на четвертинки і соломкою. Для цього рецепту також відмінно підійде червона цибуля, якщо маєте. Нарізаємо печериці. Сильно дрібничити їх не потрібно, тому що вони при тушінні, при смаженні вони зменшаться в об'ємі. Моркву натираємо на грубій терці. Нарізаємо білокачану капусту. Нарізайте такими шматочками, якими вам буде приємно її бачити в борщі. На дно каструлі викладаємо грубо нарізане шматочками куряче м'ясо, заливаємо водою, додаємо сюди духмяний перець та лавровий листочок, накриваємо кришкою і доводимо до кипіння. В сковорідці за той час ми також вливаємо рослинну олію і обсмажуємо до золотистого кольору цибульку. Після чого додаємо сюди печериці, перемішуємо і просмажуємо так, щоб вся зайва волога, яка появиться з печериць, вона випарувалась. Після того додаємо сюди моркву натерту, солимо, просмажуємо декілька хвилин, додаємо спеції, я додаю копчену ще цибулю і також додаємо томатну пасту. Усе перемішуємо та просмажуємо декілька хвилин, буквально три-чотири хвилинки. За той час ми знімаємо усю шуму, яка підніметься. Після того, коли ви знімете шуму, ще готуємо протягом п'яти-семи хвилин на невеликому вогні. Далі додаємо сюди картоплю і відразу ж капусту.
Знову ж таки перемішуємо і готуємо ще на невеликому вогні протягом семи-десяти хвилин. За той час нам потрібно натерти буряк червоний на великій терці. Дуже важливо буряк вибирати дійсно червоний, щоб був такий, знаєте, насичений, тоді борщ з ним виходить дуже-дуже смачний. Буряк натертий ми додаємо до нашої засмажки, усе добре змішуємо та накриваємо кришкою і протушковуємо ще сім хвилин на нижче середньому вогні. За бажанням сюди можете ще при кінці додати вичавлений чесничок, змішуємо і додаємо нашу засмажку у борщик. Картопля на такому етапі вже має бути практично готовою. Додаємо солі до смаку, усе добре перемішуємо, додаємо дрібно посічену зелень, накриваємо кришкою і ще готуємо протягом п'яти хвилин на нижче середньому вогні. Опісля виключаємо і даємо, як то кажуть, настоятися. При подачі ми додаємо добру ложку сметани у тарілку і посипаємо дрібно посіченою зеленню. Це неймовірно смачно. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!